Задумаймося на хвилинку про наш звичайний день: реєстрація на якомусь сайті, заповнення анкети в банку та навіть оте звичне «згоден», яке ми клікаємо, не читаючи. Кожен такий крок, кожен клік – це ми віддаємо частинку себе, свої особисті дані. Але хто насправді тримає ключі від усієї цієї інформації? От, власне, це і є головне питання нашої цифрової епохи. І, на щастя, відповідь на нього є. І це не просто якийсь там документ, а справжній щит для нашої приватності – Закон України про захист персональних даних. Його головна ідея, знаєте яка? Повернути контроль над інформацією туди, де він і має бути – в руки її власника. Отже, сьогодні ми пройдемося по цьому закону, так би мовити, по поличках. Спочатку розберемось, для чого він взагалі потрібен. Потім познайомимось з ключовими гравцями у світі даних. Далі золоті правила обробки, наші з вами головні права, що таке особливі чутливі дані і, звісно, який є захист і відповідальність. Тож, для чого все це? Яка головна мета? Насправді все дуже просто. Стаття один цього закону говорить чітко. Його місія – захистити наші фундаментальні права. І передусім право на те, щоб у наше особисте життя ніхто не втручався без дозволу, особливо коли мова йде про наші дані. І що найцікавіше, закон діє не тільки в інтернеті, він охоплює все. Чи це якась сучасна хмарна база даних клієнтів, чи, уявіть собі, стара добра паперова картотека у відділі кадрів. Якщо дані впорядковані, правила для всіх однакові. А це означає, що практично кожна організація, з якою ми стикаємось, зобов'язана їх дотримуватися. Добре, щоб рухатись далі, нам треба познайомитися з трьома головними, так би мовити, персонажами на цьому полі даних. Коли ми зрозуміємо їхні ролі, все стане набагато ясніше. І починаємо ми з найважливішого гравця – це суб'єкт персональних даних. Кажучи простіше, це кожен із нас, будь-яка людина, чию інформацію збирають, зберігають чи якось іще використовують. Ми, по суті, центр цього всесвіту даних. Далі у нас іде володілець. Це, так би мовити, режисер усього процесу. Саме він вирішує, для чого і як збирати дані. Це може бути компанія, державний орган, будь-хто. Наприклад, банк, який збирає інформацію для видачі кредиту, або інтернет-магазин для доставки товару. Саме володілець визначає мету. І третій гравець – це розпорядник. По суті, це такий собі підрядник, компанія, яку володілець найняв для якоїсь технічної роботи. Ну, наприклад, це може бути хмарний сервіс, де зберігаються дані, або поштова служба, яка робить розсилку. Важливо, що вони діють виключно за інструкціями володільця.
Отже, давайте підсумуємо, щоб усе вклалося в голові. Суб'єкт – це людина, чиї права захищає закон. Володілець – це мозок операції, він вирішує, для чого все це робиться. А розпорядник – це руки, виконавець, який просто робить те, що йому сказали. Ось така проста і чітка ієрархія. Тепер, коли ми знаємо, хто є хто, час поговорити про правила гри. Стаття шість закону встановлює такі собі фундаментальні принципи або ж золоті правила, і їх мусить дотримуватися абсолютно кожен, хто працює з нашими даними. Отже, по-перше, все починається із законної мети. Не можна збирати дані просто про всяк випадок. По-друге, адекватність, тобто збирати треба тільки те, що реально потрібно для цієї мети, і нічого зайвого. По-третє, точність. Інформація має бути правдивою і актуальною. Ну і останнє, четверте, обмежене зберігання. Дані не можуть лежати десь вічно. Як тільки мета досягнута, їх треба видалити. Ось такі чотири стовпи, на яких тримається вся система.
А тепер найцікавіше. Переходимо до нашої, так би мовити, суперсили. Які ж конкретні інструменти цей закон дає кожній людині, щоб реально контролювати власні дані?
І щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, достатньо прочитати перший рядок статті вісім. Права є невід'ємними і непорушними. Уявляєте? Це означає, що їх не можна ні забрати, ні якось обмежити, ні проігнорувати. Це фундаментальна річ. А на практиці це ось що. Є право знати все про свої дані. Хто їх збирає, де вони, навіщо. Є право отримати до них доступ. Є право вимагати виправити помилки або навіть повністю видалити дані. Якщо щось не подобається в обробці, можна заперечити. Передумали щодо згоди, її можна відкликати у будь-який момент. Ну і звісно, якщо права порушують, є куди скаржитися.
Закон також чітко розуміє, що не всі дані однакові за своєю природою. Існує окрема категорія, яка потребує, ну, просто-таки броньованого захисту. Стаття сім називає їх даними, обробка яких, як правило, взагалі заборонена.
Так що ж це за такі дані під особливою охороною? Це інформація про наше походження, політичні погляди, релігійні переконання, стан здоров'я, біометричні дані. За замовчуванням обробляти таке табу. Винятки є, але вони дуже суворі й обмежені. Наприклад, чітка згода самої людини, або коли йдеться про захист її життя, або цього вимагає закон у специфічних сферах, як от медицина. Тобто правила тут надзвичайно жорсткі.
Але знаєте, права на папері – це одне. Як змусити їх працювати в реальному житті?
Для цього закон передбачає цілком конкретні механізми захисту і, звісно, відповідальності.
Відповідно до статті двадцять чотири, безпека даних – це не просто добра воля компанії, це її прямий юридичний обов'язок. Кожен, хто працює з персональною інформацією, повинен вживати всіх необхідних заходів, щоб захистити її від будь-яких загроз. І ось вам конкретний приклад, як це діє на практиці. Число тридцять – це не просто цифра, це тридцять календарних днів. Максимальний термін, за який будь-яка компанія зобов'язана відповісти на запит про доступ до персональних даних. Це перетворює абстрактне право на цілком реальний інструмент з чіткими часовими рамками. Отже, ми пройшлися по основах. І тепер, мабуть, головне питання залишається до кожного з нас. А чи знаємо ми, хто і як насправді використовує наші дані? Цей закон – це не просто збірник правил, це інструмент, який дає змогу повернути контроль. І найважливіше – пам'ятати, що наші дані – це наша власність. І тепер ми знаємо, як її захищати. Тож час починати користуватися своїми правами.